ТЦК или военкомы.
Безкарність та злочинність працівників центрів комплектування перейшли усі допустимі межі. Такі собі ТЦК забирають телефони навіть у жінок. Якщо раніше за те, що забрали мобільний телефон, можна було сісти в тюрму, то зараз це дозволено на території України. Тому, якщо ти хочеш відбирати у жінок мобільні телефони, обов'язково записуйся до територіального центру корупції, такого собі ТЦК та СП. Територіальний центр корупції обов'язково видасть тобі військовий білет, бо посвідчень в них немає, який дасть тобі можливість та право відбирати телефони у жінок.
Ну, а що ви мені робите? Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату?
Телефон знімати.
Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію.
І усе це повністю безкарно, оскільки правоохоронна система України не хоче бачити очевидних злочинних дій центрів корупції. Відповідні відео вже зняли навіть військовослужбовці, які не витримали цього безчинства і розповіли народу України у дуже жорсткій формі, що чекає працівників центрів корупції. Хлопці, ви догрались, вам кінець. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Сьогодні ви побачите, як такі собі ТЦК відбирають у жінок телефони. Причому це називається грабіж, відкрите вилучення чужого майна. Більш того, вилучати в законі мають право тільки слідчі органи і тільки у випадках, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом України. Жодних прав такі ось неучі ТЦКшники, які вже названі орками на території України, не мають. Але марафон за ваші мільярди, так-так, саме стільки вони витрачають коштів на марафон в рік, і ці гроші йдуть з ваших кишень, про це мовчить і вам не розповідає. То чому правопорядок має наводити приватне ЗМІ, якому держава і люди не платять навіть копійки? І чому люди сотнями пишуть повідомлень до нас, аби ми опублікували вказану інформацію? Адже ви платите мільярди коштів своєму єдиному марафону, то в чому проблема? І це ми кажемо, друзі, не просто так, тому що є, на превеликий жаль, деякі особи, які починають розповідати, начебто журналісти незалежні не потрібні.
То чому пишете нам, агов, особи? Звертайтесь до свого марафону, якому ви платите мільярди гривень в рік. Є й адекватні, порядні люди, які розуміють, що для того, щоб утримувати таку величезну машину, як ЗМІ, допомагають нам, стають нашими спонсорами і донатять. Саме тому, друзі, ми й працюємо. І такі люди мають право запитати нас і мають право допомоги від нас. Саме ці люди, які нам донатять та нам допомагають фінансово, відправили відео з Одеси, де видно, як працівники територіального центру корупції відбирають телефон, причому публічно під камерами у тендітної дівчини. І саме такі люди відправили нам відео військовослужбовця, який навіть не вірить, ви самі зараз його побачите і почуєте, що це відео набере перегляди. Отож, бо давайте про все по порядку. Лайк, підписка, хто ще цього не зробив, бо таким чином ми зможемо з вами домагатися справді справедливості для тих людей, які в цьому дуже сильно зацікавлені, бо тільки розголос у ЗМІ дає відчутні результати як для цих людей, які потерпіли від незаконних дій, так і в цілому для суспільства. А якщо ви й далі будете так нас підтримувати в лапках, то ми в найближчий час змушені будемо взагалі переходити на інший формат, оскільки підставлятися та працювати більше ми не маємо можливості, тому що фінансової підтримки від громадян немає. А йти у владу і просити, і бути на марафоні – це точно не для нас. Отже, якщо ви свідомий громадянин і дійсно хочете, щоб ми працювали і в Україні було хоча б одне чи декілька незалежних ЗМІ, підтримуйте нас за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. А не хочете – не підтримуйте, але потім не пишіть десятками повідомлень, а іноді й сотнями в день, що ми десь пропали. Бо роботу журналістів, монтажерів та інших працівників потрібно оплачувати. Та й взагалі, чому такі елементарні речі ми маємо проговорювати в кожному відео? Це само собою зрозуміло. Тому наша робота залежить від вашої підтримки. А тепер давайте подивимося відео, як ТЦК себе поводять з жінками, а потім подивимося відео, яке зняли військовослужбовці для нас з вами, аби ви звернули увагу і вся влада звернула увагу на це безчинство, яке твориться в Україні. Бо не за те ми воюємо.
Ну що, як то кажуть, п'ятьом можна і в жінки тендітної віджати телефон. А хто ще там з орків сміявся, що вони забирають унітази, а ці що роблять, то чим вони відрізняються? Саме ось ті ось п'ятеро від тих орків, які унітази в рашистію повезли. Ось дивіться, що каже військовослужбовець, чим вони відрізняються. Увага!
Хочеться чуть-чуть выговориться. Нарвався на відео в ТикТоке, там, де в Одесі ТЦК или военкомы забрали у жінки телефон, вона снимала. Ну, ви, чесно скажу, охуели вкрай. Сначала мені було, может, чуть обидно, що, блядь, мы служим, мы воюем, блядь. А другие сидят на гражданке, и им похер. А я теперь понимаю, почему им похер. За кого воевать? За таких долбоебів, як ви там в тилу сидите, нахуй. Ви ж, сука, не армія, ви ж, блядь, не ЗСУшники. Военкомы, вы чисто пидоры и падальщики, блядь. Вас тупо надо ебашить всіх, блядь, понимаете? Ви кончені люди. І за вас, тварі, і за того, що ви там витворяєте, блядь, думають, що всі, нахуй, одинакові, що всі такі підари, як ви, блядь. Давайте нахуй меняться.
Давайте, сука, ті, хто после ранения, ви действительно поставите на посади, блядь, в военкоматы, а цих тварей, блядь, сюда загоните. Бо вони сильно себе царьками там почувствовали, блядь. Я понимаю, що це відео до хера не набере просмотров, і хер хто їм ділиться буде. Просто вот допекло уже, блядь. Хватают, блядь, людей. Ну, падальщики реально, блядь, чисто тварюки, блядь. Заканчивайте чудить, блядь.
Все почули, все побачили. Тепер напишіть обов'язково свою думку в коментарях, бо тільки розголос зупинить злочинні дії цих ось центрів корупції в Україні. Тому поширюйте відео в своїх соціальних мережах. А ні, ну тоді терпіть.